Поганий дренаж – це головний вбивця наших улюблених садових рослин, адже застояна вода призводить до хвороб і загибелі. Коріння рослин задихаються і повільно тонуть без доступу до кисню. Оцінка типу ґрунту допоможе вам поліпшити її. Ви точно будете знати, що їй потрібно, щоб вирощувати кращі врожаї і декоративні рослини. Добре дренований ґрунт частіше зустрічається в піщаних, кам'янистих і зернистих зонах. Прибережні райони, альпійські схили і пустелі мають саму вільно пропускає воду ґрунт. Садівники в цих місцях отримують ідеальну ґрунт, але в інших регіонах її якість може сильно відрізнятися. Міська забудова, догляд за садом та екосистема впливають на дренаж та якість ґрунту. Ваша земля може бути сумішшю ґрунту з різних джерел, тому вона може відрізнятися від природного ґрунту навколо. Найкращий спосіб дізнатися свій тип – провести домашній тест на дренаж. Для більш точних результатів можна використовувати тест-набір, який визначить вміст органіки, рівень pH і наявність поживних речовин. Давайте розберемося, як зрозуміти дренаж і поліпшити його. Коротка відповідь. Добре дренований ґрунт швидко втрачає вологу і висихає. Ґрунт складається з трьох частинок – глини, піску і мулу. Якщо в ній багато піску і мулу, вона вільно пропускає воду. Якщо переважає глина, вона стає мокрою після дощу і твердою при висиханні. Ідеальний ґрунт – це баланс усіх трьох частинок. Якщо ваша земля не відповідає бажаному типу, можна поліпшити її або підібрати рослини, які будуть добре рости в існуючих умовах. Детальна відповідь. Ми проведемо тест на дренаж, щоб визначити тип ґрунту, а потім розберемося, що робити далі. Варіанти є для будь-якого типу, так що давайте почнемо. Тест на дренаж ґрунту. Це простий тест, який покаже, чи добре пропускає воду ваш ґрунт. один. Викопайте яму глибиною два фути, приблизно шістдесят сантиметрів. два. Заповніть її водою і дайте стекти. Це потрібно, щоб добре просочити землю. три. Після першого стоку знову наповніть яму водою. чотири. Перевірте через тридцять хвилин, а потім через годину. п'ять. Якщо вода повністю пішла за годину, ґрунт добре дренований. шість. Якщо минуло кілька годин, а вода ще стоїть, дренаж поганий. Є ще один варіант тесту від Університету штату Айова. один. Наповніть яму водою і дайте стекти.
два. Потім знову наповніть і виміряйте, скільки води піде за п'ятнадцять хвилин. три. Помножте це число на чотири, отримайте кількість дюймів води, яку ґрунт пропускає за годину. чотири. Якщо більше одного дюйма на годину, ґрунт добре дренований. Більше чотирьох дуже добре. Глина, пісок або мул. Дренаж і структура залежать від частинок у ґрунті. Більшість рослин віддають перевагу суглинку, ідеальній суміші глини, піску та мулу. Піщані та суглинні ґрунти добре пропускають воду, а глинисті – ні. Перевірити структуру можна так. один. Добре полийте ділянку в саду. два. На наступний день візьміть жменю землі і стисніть в грудку. Якщо грудка тримає форму, слизький і щільний – це глина. Якщо відразу розсипається пісок. Якщо тримає форму, але кришиться при натисканні – суглинок. Розташування саду. Якщо ваш сад знаходиться на високому місці або схилі, ґрунт, швидше за все, добре дренований. Вода тут вільно стікає, і повітря циркулює в ґрунті. А ось в низинах після дощу або поливу вода може застоюватися. Якщо у вас є пагорби, і вода накопичується біля їх основи, можна вирівняти ділянку. Навіть невеликі нерівності впливають на те, як дощова вода розподіляється по саду. Спостерігайте за тим, як вода виходить протягом року, щоб зрозуміти, як сезони впливають на дренаж. Якщо у вас є схили, ви можете зробити борозни глибиною три дюйми, близько семи сантиметрів, біля їх основи. Посадіть рослини біля них, і коли ви поливаєте або дощить, вода буде стікати в борозни, а рослини зможуть її вбирати. Руйнування твердого шару. Твердий шар, хардпан, заважає дренажу, тому що не пропускає воду і не дає коріння рости. Він утворюється внаслідок природних процесів або будівельних робіт. Якщо цей шар близько до поверхні, можна перекопати землю на глибину фута тридцять сантиметрів. Але перекопування може з часом погіршити ґрунт, вбиваючи корисні мікроорганізми. Більш щадний спосіб використовувати дренажні труби або вила для аерації. При посадці дерев або кущів викопуйте глибокі ями, проходячи через твердий шар. Заповнюйте їх компостом або багатим органікою ґрунтом. У міру зростання коріння будуть руйнувати твердий шар, а мікроорганізми допоможуть зробити ґрунт більш пухкою. Поліпшення невідповідної ґрунту.
Погано дренований або занадто швидко висихаючий ґрунт не підходить для більшості рослин. Компост – просте рішення, яке покращує і дренаж, і утримання вологи. Органічні добавки, компост, перегній допомагають ґрунту кількома способами. Насичують її поживними речовинами – азот, фосфор, кальцій. Покращують структуру, створюючи канали для води і повітря. Заселяють ґрунт корисними грибами, бактеріями і хробаками, які допомагають коріння рослин. Ці добавки роблять глинистий ґрунт більш пухким, а піщаний – більш вологоємним. Правильна рослина в правильному місці. Найпростіший спосіб впоратися з поганим або занадто швидким дренажем – вибрати рослини, які люблять такі умови. Кактуси, сукуленти та посухостійкі чагарники добре ростуть у піщаному ґрунті. Прибережні, гірські та лісові рослини віддають перевагу хорошому дренажу. А ось рослини з боліт або дощових регіонів люблять вологу. Вони погано переносять посуху і краще почуваються в місцях, де вода застоюється. Завжди враховуйте, звідки походить рослина, яку ви садите. Це підкаже, які умови йому потрібні. Одним потрібна волога і прохолода, іншим – суха і пухкий ґрунт. Дайте рослинам те, що вони люблять, і вони створять сад навіть у складних умовах. Головні висновки. Добре дренований ґрунт – це суглинок і пісок, а глинистий – погано пропускає воду. Проведіть тести на дренаж і структуру, щоб зрозуміти, який у вас ґрунт. Якщо ґрунт не ідеальний, покращуйте його компостом та органікою. Рослини люблять різні умови, підбирайте їх під свою ділянку.